Оформлення саду справа не хитра тільки на перший погляд з ландшафтом, адже як або залишаєш все як є в незайманій природній красі, або вирощуєш все заново. І ось тут з'являються питання, наприклад, як спланувати простір, де поставити гриль, а де зробити тінисту стежку, куди висадити базилік і чи потрібно це робити. Ми запитали ландшафтного дизайнера Марію Шумську, з чого почати, якщо ви хочете створити гарний сад, і дізналися, яким він повинен бути. Марія Шумська – ландшафтний дизайнер, постійний автор inmyroom, створює проекти за індивідуальними замовленнями, а також навчальні програми для ландшафтних дизайнерів, вважає, що поєднання тепла і прохолоди, багатство ароматів, гармонійні насадження – головні риси ідеального саду. Один гарний сад-продуманий сад. Затишно влаштуватися і помріяти на папері, яким ви собі уявляєте ваш сад через пару років, набагато ефективніше, ніж відразу братися за лопату. В першу чергу, визначитися з основними спорудами і розставте їх на плані: будинок, відкрита тераса з видом на захід. Так, так, знати, з якого боку встає сонце. Обов'язкова умова для грамотного планування. Гостьовий будиночок, парковка або гараж, а так само технічні споруди. Далі відзначаємо, ось тут зробимо майданчик патіо з барбекю, а тут розіб'ємо невеликий городик з пряними травами і вітамінною зеленню. Наступним етапом прокладаємо доріжки, щоб в майбутньому не потоптати газон до залисин. Два. А ще органічний сад. Важливо, щоб простір уюдоор було логічним продовженням інтер'єру будинку. Мощення для майданчика патіо вибирайте в одній колірній гамі з плиткою на підлозі в їдальні, а штори в будинку того ж відтінку, що і на терасі. В такому випадку ваш сад стане не тільки додатковою релакс-зоною на природі, але і стильним, приємним оку місцем. Три. Сад повинен бути доглянутим. Оцініть свої сили, чи буде у вас можливість підтримувати акуратну стрижку живоплоту або простіше увіть паркан невибагливою ліаною. Чи готові ви регулярно стригти, підгодовувати і вичісувати англійський газон? Чесно відповідайте собі, скільки часу і сил ви зможете і захочете витрачати на підтримку зовнішнього вигляду саду. Чим менше, тим простіше в догляді повинні бути рослини, щоб сад радував, навіть якщо ви навідуєтеся туди тільки на літні вихідні. чотири. І здоровим. Вибирайте для свого майбутнього саду тільки якісні матеріали, це стосується і привізного ґрунту, він може бути заражений, і дорожніх плиток, які можуть тріснути в перший же сезон, і, звичайно, рослин. Навіть недосвідченого садівника повинні насторожити явні пошкодження листя або кори, плями, жуки або інші несприятливі фактори, які згодом можуть пошкодити здорові сусідні екземпляри на ділянці. Також уточнюйте, бажано в спеціальній літературі, умови, необхідні для найкращого розвитку рослини, чи любить воно тінь або сонце, який ґрунт воліє, як ставитися до застою вологи та інше. п'ять. Садовий ландшафт теж буває модним.
Слідкуйте за світовими тенденціями в дизайні, квітучі рослини в модній колірній гамі, наприклад, ароматний квітник з матіоли в відтінках сезону дві тисячі шістнадцять за версією Pantone зроблять клумбу ефектною, а текстиль з популярним принтом прекрасно пожвавить зону барбекю. І будьте обережні з аксесуарами. У випадку з садовими прикрасами діє принцип чим менше, тим краще, адже природа і так багата на фарби і фактури. Делікатно дозвольте їй соло. Шість. Логіку ніхто не відміняв, уникайте невідповідних посадок. Це часта історія. Посадив не знаю навіщо, не знаю чому тут, ну да ладно, нехай росте. Це ж тітка Люба дала, а потім цей дивний гість виростає за пару років до непристойних розмірів і загороджує світло. Перед покупкою або прийняття в дар саджанця уточніть його габітус, тобто яким рослина буде, коли досягне піку свого розвитку, і тільки тоді вирішуйте, чи місце йому на вашій ділянці. Сім. Сучасний сад-корисний сад. Навіть якщо ви не збираєтеся змагатися в зборі врожаю з сусідами, заплануйте невелику грядку, наприклад, для чайного городу свіжозірвані меліса, м'ята і чебрець – найкраще доповнення до затишного вечірнього чаювання на терасі, з якою відкривається заспокійливий вид на ваш найкрасивіший сад. Успіхів!